Значить, писали по темі рух. І ось дивіться, якщо, допустимо, рухається мій стилус, ось по дошці рухається, да? Так? Пам'ятаєте, як називається ця лінія, по якій він рухається?
Крива.
Так, да, ви бачите, що вона крива. Це добре, що ви знаєте, тому що рух такий, коли рухається тіло по кривій лінії, називається криволінійний. Так, ви знаєте, що це крива.
Логічно.
Логічно, да, криволінійний рух. Ну, взагалі,
А якщо по прямій, то прямолінійний.
так, правильно, прямолінійний. І ми з вами, коли розв'язували всі ці задачі про автобуси, які їздили, да, ми за формулою, так, зараз, V дорівнює L на T. Так от, коли ми розглядали ось ці задачі, ми собі мали на увазі, що це рух по рівній дорозі, так? Ми вважали, що це прямолінійний рух. Цю ось формулу ми вивчали її для прямолінійного. До цього часу ми про це якось не згадували, але малося на увазі, що ми весь час розв'язували задачі про те, що тіло рухається по прямій лінії. Якщо ж тіло рухається по кривій лінії, ну ви ж розумієте, в житті ми часто рухаємось по прямій лінії? Дуже часто. Ну, зараз спробуйте встати з свого місця і піти тільки по прямій лінії. Далеко ви дійдете?
Мгм.
<laughs> Ні, тому що в нас кругом стіни, правильно, стоять якісь меблі, і ви дійдете до першої перепони, і потім прийдеться вже якось маневрувати, так, робити криву лінію. По прямій лінії ми довго йти не можемо. Через те, зазвичай ми в житті рухаємося якраз по кривих лініях. Так? Значить, що виходить? Що таке крива лінія? Ось вона у вас зараз є на екрані. Давайте спробуємо розібратися, в чому її особливість. Так, секундочку, а де це наші кольори? А ось, тихо. Хочу взяти іншим кольором. Вас зараз записую, ви в курсі, да? Так. В нас ми можемо розглянути ось таку частинку цього руху. Бачите? Якщо ми розглянемо ось цю частинку, який тут рух?
Прямолінійний.
Правильно, ось тут. Ось знов частинка. Правда, я так криво малюю.
Так, ви бачите, да? Знов прямолінійний. Ось прямолінійний. Тобто деякі частинки криволінійного руху ми можемо розглядати як прямолінійний, так? А що робити з остальними частинками?
А якщо рухатись по кругу, то це круголінійний чи криволінійний?
Да, ось зараз якраз ми до нього доходимо. Дивіться, ось ці частинки, що залишилися, так? Це частинки кола, так?
Так.
Якщо ми ось домалюємо тут коло, то ви побачите, що це ми проходимо якийсь участочок кола. Ось звідси сюди по колу, так? І у нас виходить, крім прямолінійного руху, криволінійного руху, так, є ще рух по колу. Так? І ви записуєте собі посередині в зошиті рух по колу. Так? Рух по колу може бути так, як я ось вам намалювала, коли рухається тіло по прямій лінії, але повертає, наприклад, будь-який автомобіль, який робить поворот, або ви, коли ви йдете і повертаєте кудись, так, в цей момент ви маленьку частинку проходите по колу. Крім того, що може бути такий рух по колу, може бути рух по колу, коли тіло весь час тільки по колу ходить. Знаєте ви такі тіла, які весь час тільки крутяться?
Ні.
Так, о, ви ще кривіше, чим я малюєте по траєкторії, це добре. Так, значить, ну, наша планета як рухається?
По колу.
Так, наша планета рухається по колу. Причому,
Ну, точніше, навкруг своєї осі просто обертається.
так, якщо тіло обертається навколо своєї осі,
І по колу круг сонця.
да, так, до речі, я дуже рада, що ви згадали про рух довкола своєї осі. Дивіться, якщо це планета, да, я її таку кривою намалювала, ну ви ж знаєте, що планета вона ж не рівна. Так, ось наша планета, і вона обертається довкола своєї осі. Так, допустимо. Я так грубо намалюю. Ось тут десь її, як вона буде повертатися, да? Дуже грубо малюю, надіюсь, вам зрозуміло, да? Тоді, якщо ми розглянемо будь-яку точку, ну ось, наприклад, ми знаходимося на планеті Землі, вон я там намалюю чоловічка, так? То цей чоловічок, цей чоловічок, да, по-українськи, він буде рухатися як? Завдяки тому, що Земля обертається, то кожна її точка буде малювати коло, так?
По колу. По колу.
І якщо ми розглянемо ось тут точку, вона буде проходити таке менше коло, так? Тобто, якщо тіло обертається довкола своєї осі, це теж рух по колу. Тільки що рух по колу кожної точки цього тіла. Так, значить, зрозуміли, да, де є рухи по колу. Плюс, давайте якось, якщо вже говорити не про планету, а якісь ближче до нас речі, не знаю, пральна машинка у вас вдома є?
Так.
І як вона працює?
Обертає по колу барабан.
Так? Вона весь час, її барабан крутиться по колу. Так? І якщо ви заглянете в будь-який прилад, ви там знайдете якраз такий з електродвигуном, да? Там будуть всі деталі теж крутитися весь час по колу. Ось ці ось обертальні рухи, вони дуже багато де зустрічаються в техніці. Значить, у нас рух по колу, зрозуміли, де він є, да? Багато де є. І будемо розглядати. Значить, якщо ми говоримо про рух по колу, то він відбувається за схожим принципом, як і прямолінійний рух. Так? Ось бачите, у нас формула для прямолінійного руху є, так? У нас є так само швидкість для руху по колу, тільки її малюють не буквою В, а буквочкою омега. Ось, маленькою. Так, дивіться, схожа буква, тільки да, не як ото ще одну паличку причепили до букви В, бачите? Щоб відрізнялося. Якщо ми говоримо про коло, то в нас уже ось так позначається швидкість, і називається це у нас кутова швидкість. Ну, щоб вона відрізнялася від лінійної швидкості. Значить, прямолінійний рух. Коли прямолінійний рух, то ця швидкість, яку ми визначали для прямолінійного руху, так, вона так і називається лінійна швидкість. Так? А оця швидкість, коли по колу, називається кутова швидкість. Чому вона називається кутова, ви зараз зрозумієте. Дивіться, за таким самим.
Бо схоже на кут.
Дивіться, як нам охопити оцей шматочок, ось що я рожевим виділила, да? Це частинка кола, так? Це не рівна лінія, ми не можемо її просто лінійкою поміряти, так? Якщо воно таке криве по колу, то як ми можемо її поміряти? Дивіться, ми проводимо ось так ось лінії від центра кола, так? Виділяємо ось цей кусочок тортика, да? По якому ми їдемо. І ми можемо поміряти ось тут кут. Ми не можемо поміряти лінійкою довжину, але ми можемо взяти транспортир і поміряти ось цей кут. Кут, який ми пройшли по колу. Кут цей позначають буквочкою Фі. Дивіться, як вона пишеться. Ось наша буква Фі, така петля. Дуже схожа на нашу букву F, тільки не домальовану. Якщо ми малюємо букву F, так, то ми будемо її ось так малювати, да? А тут Малюється, зараз я поруч намалюю, щоб ви бачили різницю. Так? А тут малюється не закрита, ось ця перша петля не закрита, бачите? Щоб ви могли відрізнити, як малюється буква Фі. Оця буква Фі – це у нас кут. Ми можемо поміряти кут між радіусами, да, цієї частинки, яка пройшла по колу. І тоді ми отримаємо кут. Да, правильно, Назар, так пишеться буква Фі. Добре. І, значить, А ділиться так само на час, за який пройшли цей кут. Тобто, зрозуміло, да, кутова швидкість дуже схожа на лінійну, тільки різниця в тому, що потрібно поміряти нашу відстань. Поміряти її лінійкою ми не можемо, через те ми міряємо її транспортиром. А транспортиром ми її міряємо як кут між радіусами кола. Так, значить, оце буквочка Фі – це кут. Так? Можете саме краще намалювати малюнок, тоді буде зрозуміло, де це фі береться. Його просто треба міряти транспортиром, так? Якщо в нас проходить по колу. Ну, інколи нам не треба міряти по транспортиром, коли це якісь особливі. Да? Якщо, наприклад, розгорнутий кут, якщо півкола пройшли. Да? Так, це значить, ось ситуація, ось ця формула, да? Це все, що я пояснюю, це стосується ось саме таких випадків, коли тіло проходить, ось поворот проходить, да? Тобто воно проходить якусь маленьку частинку, проходить по колу, а далі починає рухатись знов по рівній лінії, так? Але в нас може бути рух ось такий, як у нас з планетою, да? Або як барабан машинки. Коли в нас весь час по колу, да? Ви представляєте, який там буде кут? Так? Якщо одне коло, якщо повністю проходить одне коло, це 360 градусів. Знаєте це з геометрії чи з математики? Так? Одне коло – це 360, а якщо у нас пральна машинка робить 1000 обертів за скільки там? <laughs> Да? Ну, ви коли вибираєте віджим, да, там режим різний, да? Наприклад, 1000 обертів, то нам прийдеться це 360 множити на 1000. Представляєте це число?
360 тисяч.
Да-да-да, то ви розумієте, да, що числа будуть дуже великі. Тоді, коли у нас весь час повторюється рух по колу, якщо тіло рухається тільки по колу, тоді вже не визначають кутову швидкість для нього, так? Кутову швидкість тільки для частинки ось такого шляху можуть визначати. А коли тіло весь час повторює круги, да, мотає, мотає, мотає ці круги, тоді для нього вимірюють інші параметри. Швидкість для такого тіла не визначають, її визначають замість цього період і частоту, які, по суті, теж показують швидкість. У нас буде лабораторна, і ви побачите, як період пов'язаний із частотою. Я дуже надіюсь, що в понеділок буде світло, і ми цю лабораторну проведемо. Так, значить, давайте будемо записувати, значить, щоб якщо тіло весь час повторює рух по колу, тоді вводять такі поняття. Перше – це період, записуємо.
У вас у книжці є означення, що таке період, або можете записати, там означення де довге. Період – це кількість, ой, вибачаюсь, період – це час, я вже частоту вам кажу. Період – це час, за який тіло робить один оберт. Так? Я писати не буду, в мене місця мало. Я це запишу тільки формулою. Значить, перш за все, період у фізиці позначається великою буквою Т. Так? Коли ми говоримо просто про час, то це маленька буква Т, а коли період – це час одного оберту, так, то ми пишемо велику букву Т, щоб відрізнялося. Так, період позначається великою буквою Т. Оскільки період – це час, то він вимірюється теж у секундах. Так само, як і звичайний час, так само і період, він буде вимірюватися в секундах. Так? І оскільки період – це час одного оберту, то з цього значення ви можете зразу записати формулу. Період – це час, за який тіло робить один оберт, а n – це кількість обертів. N – кількість обертів. Ай, у мене знизу не пише. Так, кількість обертів n. Значить, ми беремо час, який тіло обертається, ділимо на кількість обертів і отримуємо його період. Записали це? Так, я можу стирати дошку?
Так.
Мені ще треба частоту десь написати. Я поки що стру ось цей зверху малюнок. Він нам зараз ролі не грає. Я лінійну швидкість.
Частота це як часто.
Да, частота – це як часто, тобто скільки обертів робить тіло за час. По суті, схоже значення до періоду, так? Так, я це все стру, що ми намалювали, так?
Типа як кілометр за час, але оберт за час.
Да. Значить, давайте запишемо. По-перше, частота. Обов'язково собі запишіть, як вона позначається в фізиці, так? Частота обертання, давайте, називається або обертова частота, або частота обертання. Так? Я напишу повністю, тому що в нас ще буде інша частота. Я поспішила просто написати частота. Давайте напишу частота обертання.
Її ще називають обертова частота. Запишу, щоб ви знали, що може і так бути. Ось так. Позначається маленькою англійською буквою N. Так. Як ви вже сказали, що частота – це кількість обертів за час, так? Значить, відповідно, і формула вам зразу зрозуміла, да? Кількість обертів на час, так як ви казали, так як в нас було з швидкістю. Так. Тепер давайте розберемося, як же вона буде вимірюватися, в чому. Тут саме складне з обертовою частотою – це за її вимірюванням. Розкажу, чому зараз. Дивіться, з часом там все зрозуміло. Час в секундах вимірюється, так? N, кількість обертів ні в чому не вимірюється, так? Кількість у нас ні в чому не вимірюється, тому що кількість – це як ви рахуєте, да? 1, 2, 3. Ви ж не кажете 1 кількість, 2 кількість, да? Ви просто собі рахуєте 1, 2, 3. Так само і тут. Оберти ми просто рахуємо 1, 2, 3. І через те в нас виходить N, це величина, після якої от буде така цифра, після якої ми нічого писати не будемо, в чому воно вимірюється, да? Просто число. І через те в нас виходить, що зверху просто число, так? Наприклад, та, одиничку беремо, якщо ми говоримо, а знизу у нас секунди. І виходить одиниці вимірювання для частиці одиниця поділена на секунду. У математиці, коли зверху якби нічого нема, а знизу секунда, да, то пишуть, що це мінус перший степінь. Через те ви можете побачити ось такий запис. Ви будете ще з математики це вчити. Щоб ви розуміли, що це таке. Зараз собі запишіть. Інколи, щоб не писати мінус перший степінь або одиниця на секунду, бо це дуже незрозуміло, так? Пишуть, що n – це кількість обертів, через те записують ще інколи ось так, оберти на секунду. Всі три записи правильні, але у фізиці найчастіше і найправильніше використовують ось цей. Через те ви повинні розуміти, що це означає, якщо ви побачите задачу, і в задачі написано секунда в мінус першій степені. Ви будете думати, що це таке, як це так секунда в мінус першій степені. А будете розуміти, що це значить одиниця ділиться на секунду, або оберти на секунду. Це те ж саме. Все це все одне й те саме. Але я вас просто готую до того, що так буде це все записано. Так, з частотою і з періодом все зрозуміло?
Угу.
Так, добре, тоді давайте я зараз розв'яжемо задачку. Я візьму, покажу вам ще, я не знаю, наскільки вам буде добре видно, звісно. Покажу такий простий прилад, який теж весь час рухається по колу. Чи бачили ви його коли-небудь такий? Так, тихо, як там, щоб світло попадало? Не видно. О! Ось. Що це?
Часи.
Так, годинник такий з стрілками, так? Такий годинничок з стрілками, якщо у вас він вдома є, добре. Ви знаєте, як рухаються стрілки, так? Вони весь час ходять по колу. Тепер вибирайте, яку ми будемо стрілку досліджувати. Годинникову, хвилинну чи секундну?
Секундну.
Секундну? Ну, давайте дослідимо слід. Значить, визначимо частоту і період для секундної стрілки. Добре? І так, частоту обертання і період обертання края секундної стрілки, так? Точки на секундній стрілці, так? Ну, візьмемо самий кінчик її, щоб вона гарненько ходила собі по колу, так? Щоб нам легко було це представити. Так, я стираю все, що є на дошці. Ой, я, до речі, вам забула один момент показати. Дивіться. Ще ж один момент. Ну, він у вас є в підручнику. Дивіться, ці формули схожі,
Так.
так? Тільки як вони перевернуті, да? Виходить, щоб отримати одну, треба перевернути другу.
Так.
Через те в нас можна записати ще так, що частота – це 1 поділити на період. Ну, якщо ми одиницю ділимо на період, це значить перевертаємо цю формулу. А період – це одиниця поділити на частоту. Так? Ось такий ще момент. Якщо у вас буде вже знайдений період або частота, то можна поділити одиницю на це число і отримати іншу величину. Що вони між собою взаємопов'язані, так? Це називається взаємно обернені величини, так? Одна обернена до другої, бо треба обернути формулу і вийде формула другого тіла, так? Все, тепер точно все стираю. Так? Так. Все стерла. І розв'яжемо однесеньку задачку, і я запишу домашню вам у Viber. Так, значить, нам потрібно знайти частоту і період. Так, обертову частоту треба знайти і період треба знайти для секундної стрілочки. Так. Ну, візьмемо, будемо досліджувати її один оберт, так? Значить, у нас кількість обертів буде 1. А питання в тому, за який час секундна стрілка робить один оберт. Це тепер треба подумати. За який час секундна стрілочка пробігає весь круг? Так, зроблю.
За скільки вона робить оцей ось круг?
То
Давайте подумаємо.
вона робить круг і проходить одна минута.
Так, правильно.
Значить, за 60 секунд.
Умнічка, все правильно. Так, значить, у нас 60 секунд. Все вірно. Добре. От як добре, що ви знаєте, як годинник побудований, да? Так, все, в нас є наші дані. Нам потрібно розв'язати цю задачу. Так, ми беремо формули, які нам потрібні. Так, які ми будемо брати формули? Може, сам напишеш? Тут місця багато.
Мгм.
Ну. Нам треба формула для того, щоб знайти частоту і для того, щоб знайти період. За якою формулою ми шукаємо частоту?
Ай,
Мені писати, чи ти будеш писати? А, пишеш. Добре, тільки треба було нижче, а то зараз впрешся в розв'язок. А, ти вже підставляєш числа, чекай. Дивися, коли ми пишемо з фізики, ми спочатку пишемо в буквах. Ти пишеш все правильно, але спочатку треба написати в буквах. Так, N на T. Ну, те, по суті, що ти писав? Ти писав все правильно, так? Тільки що спочатку ми пишемо буквами, а потім так само, а тоді вже пишемо так, як ти писав, уже в числах. Для чого так робиться? Ой, <laughs> разом почали писати. Да? Значить, для чого пишемо спочатку в буквах? Справа в тому, що у фізиці інколи буває зараз, ми робимо легенькі задачки, такі, що ми взяли формулу і зразу підставили, так? А у фізиці буває, що потрібно ту формулу перетворювати якось. І через те спочатку перетворюється формула, тоді тільки підставляються цифри. Так, добре, ну що там вийшло? Порахували? А, ви вже пишете для періоду? Добре, пишіть. Так. Тільки N треба писати велике. Або якщо ви хочете на маленьку N, тоді не T зверху, а одиничка. Так. Ну от, добре. Так. Ну, залишилось це все порахувати.
Ну, період легко порахувати, так? 60 секунд поділити на одиницю це буде. Давайте я, мабуть, напишу, бо у вас не влізе. Там дуже близько край. 60 секунд, так? Це була секунда. Так, тут дуже легко рахувати. А одиницю поділити на 60? Що ми там отримаємо? Є у вас калькулятор?
Калькулятор в голове считаю.
Да, тому що там... А, ого. Ну, в принципі, можна, звичайно, але тут число вийде, о, таке не. Так, тихо, видно вам його, не видно? Не видно, зараз я його нажму дорівнює. О, так буде видно. Так, що вам придеться дуже довго в голові рахувати. Так, не 6, а якщо ми округлюємо, ну, ми відкидаємо.
Я пишу так.
Дивіться, якщо ми відкидаємо те число, яке ми відкидаємо, якщо воно 5 або більше, то потрібно до останнього, якого залишаємо, додавати одиничку. Це правило округлення, ви їх вчили в 5 класі. У фізиці вони дуже часто використовуються.
Я не округляв,
А ви рахували в голові, ну воно ж виходить не... На цьому не закінчиться, у вас ж там далі ще є остача, правильно? І там буде 6, 6, 6.
Я так пишу. Три точки.
Ага, і три точки. Ну, дивіться, ми у фізиці числа не точні дуже часто, і через те треба добре знати правило округлення. Якщо ми відкидаємо 5 і більше, да, якщо там далі виходить наступне число, має вийти 5 або більше, 5, 6, 7, 8, 9, да, тоді ми до останньої цифри, яку залишаємо, додаємо одиничку. Так?
А чого в мене точки пропадають?
Не знаю. Може, поняття не маю, що не так з вашими точками. Так, якщо ж ми, да, до речі, якщо в нас не точне число, о, там пише, може це через те, що дуже близько до краю. У мене теж на краях інколи не пише. Так, якщо ми округлюємо, то тут має бути 7, тому що додали одиничку. Так, о, я жирно намалювала сімерку. Так, а якщо ж у нас, якби там було наступне число 4, 3, тоді можна було просто кинути і нічого не писати. Так, і одиниці у нас які? Ну, у нас одиниця ділиться на секунду, значить пишемо секунда мінус першому, щоб звикати до такого запису. Так.
Є до цієї задачі якісь запитання?
Ні.
Ні? Ну, залишилось нам, звичайно, написати ще в кінці відповідь. Це ж задача. В задачі має бути відповідь. Бачите, у мене знизу як дергається. Теж погано пише по краях. У відповіді ми маємо зазначити, яка вийшла частота і який вийшов період. Так, 17 секунд у мінус першому, а період у нас 60 секунд. Десь притягли стирачкою по екрану, да? Повідвалювалися у букви Т голови. Так. Значить, ось така задачка. Значить, подібну задачку я вам кину на домашнє.